Цю територію.
Зараз пулю получиш, Макс, бля, уїбальник.
Тобі ще раз кажу. Або стаєш, або не стаєш.
Зараз пулю, пулю. Пулю, пулю йому давайте, я би йому вже стрільнув, бля.
На жаль, не можу.
Чуєш?
Нам до входу в аптечку, в аптечку.
Да, до постачання аптечок.
Що ти мене?
Бам, блядь.
Що?
Єма!
Де там він буде чекати?
Біля входу на постачання аптечок.
Постачання аптечок.
Так, пане, можна вас на хвилинку?
Будь ласка, вставайте, чим швидше буде, тим буде краще.
Покажи ліцензію на те, щоб говорити.
На хвилинку можна вас, пане?
На жаль, не можу, бо я зайнятий. Звертайтесь, будь ласка, до мерії або до прокурора. Все, до побачення.
Я теж зайнятий, я виконую.
Якби не було поліції, я б тобі зараз.
Я вам ще раз кажу, будь ласка, не мішайте мені в роботі моїй, будь ласка.
Зніму кайданки, зніму кайданки з пояса, надягну на людину навпроти.
Догрався.
А чому пістолет за спинкою ховаєш?
Я знімаю! Це буде в інтернеті! Оу, оу!
Зберігати мовчання, все, що ви скажете, може
Ти взагалі ідіот?
Туліть, туліть, бля, фібала!
Нормальний захід.
Без бурдяці, що ти робиш?
Топовий захід.
Не трогайте його.
Що ти попав? Пизда тобі, блядь, все нахуй. Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Ой-ой-ой, це вже щось шутки закончились.
А що ви робите?
Дай провести РП людині.
Так, взяв людину під руку, дуже за собою.
А чому ви спочатку зачитали Міранду, а потім провели первинний обшук?
Так, дістану з задньої кишені латексні рукавички, надягну на руки. Останьте обличчям до автомобіля.
Це по Закон.
Це не по цьому. Ні,
Відкрий, будь ласка, закон на держпорталі і прочитай.
Чуєте мене, пане?
А, я працював в державному- ну, держав- Коротше, фібах.
Добре, зараз візьму людину за плече.
І там не було такого.
Та блядь, ще ляг, найс ти,
Блядь.
Давайте пройдемо до вертольота.
Я самі. Самі собі йдіть, беріть, там ви можете взяти, в принципі. Ви ж, е, ви ж мені перервали і перервали, ну можете взяти так само, в принципі.
Ну, де воно знаходиться?
Ви мені перервали мою роботу, так само, як і вашу роботу. Давайте візьму, ви будете якісь такого затримувати, до вас піду, вб'ю просто або щось таке, і ви мені будете, ну, типу, це нормально, е, мені просто переривати якусь роботу. Зібралось стільки людей, вони відірвались від е, своїх роботи, щоб прийти на захід, а ви тут а, створюєте якісь претензії. Ну це нормально по вашій логіці?
Я нічого не створюю, я виконую свою роботу.
Ви- Скажіть, будь ласка, звідки, яка інформація, звідки була, е, що ви знаєте, що я сюди буду?
Ви
Ну скажіть, будь ласка.
Я був на заправці, там, де ви збирали людей, я приїжджав повз, побачив, що ви стояли з пістолетом, вирішив перевірити у вас ліцензію.
Так.
У вас була ліцензія, але дивіться, ви не можете направляти на людей зброю.
Так. Я не направляв.
Направляли на мене.
Не направляв, в мене є відеофіксація на спині, яка зараз теж далі знімає.
Від'єднаю від одної руки кайданку, пристібну до своєї руки.
Ну та візьміть, є, ну. Я не чу-
Беріть, я, не можу, я не можу влазити в цей.
Ну, я ви ж перервали, як ви ж мо- можете перервати, не можете взяти?
А ви не тікайте, не уїжджайте поки що.
Ну як, у мене
Похуй, навіть якщо вона червона, сюди привіз.
Ні, ну, чекайте просто. Зараз всі тут будемо розбиратись.
Представник мерії.
От є офіцер поліції.
Будемо розбиратися.
Вона же нема зараз, правильно, прокуратури.
Плюс
Значить, у нас зараз буде цивільне право.
Він- Він є, чуєш, він є цим працівником
Ми от нас більше почнемо вас вбивати двох. А якщо ви нас почнете вбивати
Да, да, да,
Є, да.
назад, то це буде П Г.
А якось вони ж типу ніяк не узгодили, да? Це не з якось структурою.
Я взагалі не знаю, я затримав за шістнадцять один, бо людина в мене цілилась е, зі
Я вас не цілився, перепрошую.
Добре, ми подивимось відеофіксацію, немає
Добре, я дуже радий, що ви маєте відеофіксацію, у мене так само вона є, ви мені перериваєте мені захід.
Можете відкрити віконце, я з паном Тобі поговорю.
Оце сильно.
Доброго дня, пан Тобі.
Добре,
Що сталося?
Та що сталося? Проводжу я захід, як то би можна сказати, люди всі зібралися, потратили свій час, а за нами слідкує агент е, ФІБ, і тут, а, ну, я вже хотів починати, а тут він мене якусь статтю говорить, що я щось нарушив, порушив, як то кажуть. І в кайданки, ну, як бачите, все далі вам видно. Ну, провірив.
Добре. Громадянин Фебі, а з якою приводу затриман даний громадянин?
Та, да, За статтею шістнадцять крапка один зазіхання на життя держслужбовця. Відеофіксація є, громадянин е, каже, що він того не робив, але в мене на фіксації все є, я не знаю.
Цікаво.
Тому така ситуація.
Мене переп...
Свідки для вас ніщо, ніхто.
Перепрошую, але в мене резинові кулі.
Більше десяти людей.
Що я можу зробити вам резиновими кулями?
Багато чого ви можете зробити.
Цікаво.
Ну, Да, да, да,
На, на даний момент я вибачаюсь, я попрошу дану людину витягнути з машини і зняти кайданки.
Е, давайте я проведу е, для громадян, будь ласка, захід, закінчу, тоді будемо розбиратися, щоб їх не затримувати, будь ласка. Всі, е, всі, будь ласка, громадяни, ходіть за мною.
Проводьте, проводьте, да.
Допустимо, чисто логічно, ви б не думали, що якщо тут знаходяться ще люди, окрім даної, скажімо так, е, персони, то, то не буде якоюсь е, пропагандою або тероризмом, ні?
А звідки мені знати? Ну я, я ж кожну людину в обличчя знаю, як вона себе поводить, я ж ну.
Ну добре, дочекаємось закінчення заходу.
Да.
Е, сер, з- будь ласка, на низ можна, будь ласка, ви не маєте права бути.
Мені похуй.
Так, зніму кайданки з пояса, надягну на людину навпроти.
Блин, я ще знаєш,
Ось мій бейжик. Так, візьму людину під руку, поведу з собою.
Пане, ви без супроводу агентів, ви без, ви без е, супроводу агентів, ви куди пішли? Почекайте, стояти.
Я вас слухаю уважно, да.
Ви дуже таки цікава особа, я з вами спілкуюсь, ви кудись йдете. Без супроводу агентів government у ви не можете перебувати на даній території.
Ну, ну, ну. Ви зараз заважаєте процесу затримання, я перепрошую.
Скажімо так, на території е, другого поверху і лестниці.
Мені похуй.
Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може буде використано проти вас у суді, ви маєте право на адвоката.
Алло, сер. Вам що, трошки...
Якщо ви не можете сплатити послугу на адвоката, ви можете візьму людину під руку, поведу з собою.
Вушка заклало чи що?
Ще раз, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді, ви маєте право на адвоката.
Я вас уважно слухаю.
О, ти все-таки його садиш?
Зараз візьму людину під руку, поведу.
Ні, це я просто не можу зрозуміти, що за ваш прац- працівник, кажуть, співробітник ваш.
Ну, це не, це не їх, я співробітник.
Ну, слава Богу, кажуть.
Угу. Може і так. Людина порушила статтю, і в мене є докази, в мене є підстави туди зайти. Я, поні... я, ну, я розумію, що там червона зона, типу, всі діла, але ну. Просто дивіться, я звертаюсь до ГОВ, е, кажу, що пропустіть мене, треба затримати.
Ви не- я перепрошую.
Мене би, ну, я, звісно, тільки, як це кажуть, тільки догадуюсь, типу, але скоріше за все мені б сказали, що гуляй лісом, типу. Ну, тому що, по суті, е, співробітники ГОВ з- ну, бу- були дуже зацікавлені в звільненні цієї людини. І мені от е, саме Богдан Кернел також заважав, е, перешкоджав процесу затримання.
Яким чином? Чим це
Яким чином? Ви казали, зупиніться, а що ви тут робите, а що ви зайшли, а нічого, що процес затримання.
Зайшов, дивись, ти зайшов на червону територію. Я як працівник мерії тебе питаю, з якого приводу ви зайшли туди-то, туди-то. Ти мені не відповідаєш. Це ти міг побачити так же на відкаті, що тобі я і тобі кажу, типу,
Да, да. Я, я не відповідав, тому що мені нема за чим тобі відповідати.
Богдан, коротше, ми двоє за твоїм підозрюємо стоїмо.
Да, все, давай, коротше, цей.
Угу.
На, на одні нари поїхав.
Ну, а ви розумієте, що якщо б, ну, це все происход... ну, було прямо там, на лабі, ну, не було б червоної зони, але він вам здав добро, типу, він вас відпустив.
Ми йому сказали, звертайся до керівництва, звертайся до прокуратури. У нас перевірка доступу.
Ну, он би, он би просто ва- упакував його до машини, відвіз би до відділу і почав би прово- проводити процесуальні дії. Але він сказав так, ви його по- перепросили, зробіть МПшечку, зробіть там перевірку МЗшну, що у вас там було, я не знаю.
Дос перевірка.
От, ну, тобто він уступив вам і потім е, просто зайшов, так би мовити, продовжити РП-ситуацію, щоб не залишати її. І ви зараз на нього накидаєтесь.
Ну, так дивись, він мовча. Ні, мі- він мовча заходить на територію, яка для нього заборонена. Окей, допустимо, якщо він би.
Я кажу тобі, дивись, ти все перекручуєш в те, що він зайшов на територію, але якби він не відпускав його по твоїй ж просьбі, тому що я теж там був, я як учасник там стояв. Е, по твоїй просьбі ти стояв, казав, дай е, пройти, пусть він проведе захід. Ну, я трошки утрірую слова.
Ну так, це ну, правда, я сказав йому, де провести захід, і
Але то він би заарештував і не було б ніяких оцих питань про червону зону, так?
О, можно, пожалуйста, пять копеек сунуть? Я извиняюсь, но т- типа тут же ж нельзя нарушением типа отвечать за нарушение. Есть типа правила, по которым типа ну он не имел права туда заходить. Он должен был типа вызвать начальство и там уже с начальством и так далее туда заходить.
Да, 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 да.
То есть он же ж не может.
Ну, тогда он и не имел права отпускать его на, пере... на проверку.
Угу.
Тут просто дивіться, і- із-за того, що мене по суті попросили, виникло ще два порушення.
Понімаєш?
І типу мені все одно, чесно, я понесу покарання за той, за вбивство того типа, за халатність, тому що я його відпустив, типа, хоча федеральна стаття, добрий день. Він міг взагалі на допит поїхати.
Ты скажи, ты хочешь откатить ситуацию, и агент Томми скажи, ты хочешь откатить ситуацию?
Собственно,
Если вы вдвоем согласны ее откатить, все, по рукам дали и разбежались.
Да, да, да. Я ж кажу, можна відкатити, да.
Мені каже, мені все одно.
Ну все тоді, все, розходимося.
І так, значить, що можу сказати? Е, ситуація вийшла не дуже, якщо чесно. Е, тому що і від мене були порушення, і від Тобі, тому що, ну, я його затримував, власне, да. Від мене це вбивство того типа, то, що я стріляв, коротше, в купі людей. Е, вот. Е, щось у мене, типа, так воно. Я зреагував, коротше, і почав по всім хірячити. Вот. Потім мене попросили, типа, цього Тобі відпустити, щоб він провів е, МПшечку далі. А потім після МПшки я кажу, ну, де Тобі? А вони кажуть, що перевірка Е М С. Я таки думаю, ну окей, приїду, почекаю. Почекав, коротше, почав заново робити повністю процесуалку з нуля. Коротше, що маємо, то маємо. Дякую за перегляд, е, всім гарного дня. А, Пишіть, що ви думаєте взагалі стосовно цієї ситуації, цікаво буде почитати.